Вітаю глядачів телеканалу СіТіVі. В ефірі телепередача «Про сакральне» і я її автор та ведуча Мар'яна Атаманчук. Так непомітно сплив час від Великодня і аж до сьогодні. Пройшло 40 днів. Сьогодні ми святкуємо Вознесення Господнє. Більше про це свято ми спілкуємося із ігуменом Гошівського монастиря отцем Вікентієм. Отче, вітаю вас. Отож, скажіть, будь ласка, що означає це свято? І ми називаємо це свято рухомим. Що означає рухоме свято?
Це свято завжди є прив'язане до Воскресіння Ісуса Христа. Його завжди святкуємо на 40-й день після Воскресіння Ісуса Христа. І воно рухається за Великоднем. Як є Великдень, так 40 днів після Великодня наступає от, власне, це свято. І воно завжди припадає у четвер, ніколи не в неділю, тому що саме 40 днів пройшло. Тому саме, воно є прив'язане до Великодня.
Як розуміти Вознесіння Господнє для кожного християнина? Що воно означає? Яка таємничість цього свята, яка сакральність цієї події?
Насамперед, то було для апостолів великою річчю, тому що змінюється світогляд, змінюється сприйняття. Як це розуміти? Коли ми читаємо Євангелія на Вознесіння, Христос приходить до апостолів, які сидять у кімнаті. І всі дивуються. Він каже, це я! От дух не має тіла і костей. От у мене, от торкніться, от рани, які мене розп'яли. Апостоли далі дивуються і не ймуть віри. Він каже, дайте щось їсти, маєте щось їсти? Маємо рибу. Дали, принесли йому кусок риби, він її з'їв перед ними.
І тут показується, що Воскресіння Ісуса Христа, Ісус Христос не є духом тільки, а є реальною особою після Воскресіння, яка ходить, яка має тіло, тіло інше. Таке саме тіло ми будемо мати після нашого Воскресіння. Ми будемо мати наше тіло, але воно буде мати інші взагалі властивості. Для того, щоб підтвердити, Христос навіть споживає їжу, що Він не є духом, що це не є призрак. Тут показано, що віра в Воскресіння в Ісуса Христа не є хворою уявою людей, які хотіли бути з Христом, Христа вбили на хресті, і вони щось собі придумали. Христос каже, я є реальний, я є реальний. І каже учням, тоді знову підкреслює, що треба було Синові чоловіче саме так увійти у славу. Про це говорили всі пророки. Це є відвічний задум Бога, спасіння людини саме такою дорогою. Завжди апостоли, коли Ісус Христос ходив з ними, вони бачили Його, вони не торкалися до Нього. Вони сиділи і їли їжу, вони разом відпочивали, вони разом пили воду, вони разом йшли і спілкувалися. Якщо інший йшов в інше село, то він вже Христа не було біля нього, бо Христос десь там в іншому місці. Після Вознесіння Ісуса Христа появляється, Бог дає їм таке розуміння, що Він є всюди, що Христос є всюди, що вже нічого не відділить від Христа. Як людина вірить, Бог є з нею, Христос є з нею. Фізичний, власне, в апостолів розривається таке фізичне розуміння. От як ми сьогодні зараз в цій кімнаті є, значить нас в іншій нема. Так апостоли розуміли до Вознесіння Ісуса Христа. А після Він є всюди. А про то апостол Павло говорить, що не можна відділити, нічого мене не відірве від Христа. Ніщо і ніщо.
Чому саме на 40-й день і що означає, для чого Христос вознісся на небо?
Ісус Христос каже, я йду до Отця, і так треба. Апостол каже, не йди. Каже, треба, так, треба. Я йду і пошлю вам Духа істини, Духа Утішителя, і Він буде з вами. І я йду, щоб приготувати вам місце в домі Отця. А в домі Отця мого багато місця, всім-всім вистачить. Більше Ісус Христос нічого не сказав, чому саме Він так зробив.
Що означає приготувати місце в домі мого Отця багато місць? Що це означає?
А ми йдемо в Царство Боже до раю, як ми кажемо, через Ісуса Христа. Він є посередником, Він є дверми тими, через якими ми входимо. Він нас представляє, так скажемо, перед Богом Отцем. Він є сам також Богом, але ми не розуміємо цієї таємниці Пресвятої Трійці. Він є головою церкви, ми є членами церкви. І ми входимо перед Бога через прощення гріхів. А це прощення Він заслужив на хресті. Тому наше спасіння тільки в Христі.
Ми читаємо, як промовляв Ісус Христос до своїх учнів: «Іван хрестив вас водою, а за кілька днів ви будете хрещені Святим Духом». Як розуміти нам ці слова?
Іван хрестив водою, і це хрещення було для чого? А це хрещення було для покаяння. Іван хрестив на відпущення гріхів. Це було приготування людини до зустрічі з Богом. А Ісус Христос зсилає Духа Святого. Є Дух Божий з людиною. Ми його отримуємо у хрещенні. Ми його отримуємо в миропомазанні. Ми Бога отримуємо при Святій Євхаристії. Ісус Христос нас зсилає Божого Духа. Він нас діє. Тому Він нас хрестить вогнем і Духом. Вогонь також завжди є образом Духа.
Вознесіння Господнє відбулося на Оливній горі, у підніжжі якої розложився Гетсиманський сад. Саме в цьому саду, саме з цього місця розпочалися страждання і терпіння Господа нашого Ісуса Христа. То чому ж місце Оливної гори було осяяне такою величною подією, як Вознесіння? Чому Господь обирає саме це місце?
Як ми попередньо говорили, Ісус Христос приходить в кімнатку, де апостоли сиділи трошки зі страхом. Він знову їм пояснює, що Він воскрес, Він є реальний, Він споживає їжу, пояснює, що треба було так страждати і Синові чоловічому, щоб війти у славу. І виводить їх у Витанію. Можливо, щоб їм знову підкреслити, пригадати то місце страждання через Оливний сад, і там возноситься. Напевно, що для того, щоб сказати, що потрібно була така дорога страждання, розп'яття, і так йдемо, попадаємо у рай. Ми також у нашому житті, воно страждання є абсурдом, але воно є потрібне. Ми не розуміємо, чому. Бог показує нам, Ісус Христос, що воно є потрібне. Воно нас відриває від чогось і показує новий світ. Завжди. Страждання, як є, людина після нього або в ньому по-іншому дивиться на іншу людину, чи на світ, чи на сприйняття життя. По-іншому.
Що означають слова Христа під час Вознесіння, перепрошую, ідіть і проповідуйте Євангеліє по всьому світу? Що означають ці слова для нас через уже скільки тисяч років?
Ісус Христос возноситься і апостолам каже: ідіть проповідуйте. Вони захоплено дивляться у небо. Коли ми щось бачимо захоплююче, ми завжди так роздивляємо рот і дивимося. Так само і апостоли дивилися. І ангел приходить і каже: го, ідіть, що ви стоїте? Христос вознісся, все, ви тепер ваше завдання іти і проповідувати. Є така історійка, подібна на казочку. Ісус Христос приходить в небо після Вознесіння, і ангел Гавриїл питається Ісуса Христа: Боже, ти так терпів, ти так страждав, а хто про це знає, що ти так терпів заради людини? Він каже, ти знає одна групка людей у Палестині. А що ти зробив? Ну, щоб вони розказували про то, говорили про то. Ну, я їх послав, Петра, Якова, Івана, сказати, ідіть і проповідуйте. Але, Боже, але вони змучаться. Вони змучаться, а може і забудуть про ці речі. Ісус Христос каже, а я їм довіряю. Бог, Ісус Христос, нам довірив голосити про Воскресіння всім людям. Не тільки апостоли були під час Вознесіння, а там також були і інші люди, які увірували в Нього. І не тільки чоловіки, але були і жінки. Тому завдання проповідувати, завдання голосити Євангеліє є на всіх християнах, не тільки на священниках чи монахах, а на всіх. Ми маємо йти і свідчити цю віру. Пригадаємо, як ми її отримали. Звідки в нас взяла віра? У мене, у вас. Так ми були малесенькі і бачили, як мама молиться, як тато молиться, і казали, складай там по три пальчики, отак, і кажи во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, амінь. І ми хрестилися, і потім вчили нас молитву, потім йшли ми до церкви, роздивлялися, і так помаленьку, рок за роком, в нас зроджувалося розуміння Бога, розуміння Пресвятої Богородиці, що є і святі, що є ангели, що в нас є ангел-хоронитель. Ми молилися до ангела-хоронителя, щоб нас хоронив. Так ми зроджувалися у вірі. Через що? Через свідчення наших батьків. Вони були тими, які проповідували про Христа.
Вони, певно, що багато речей не знали, а то, що знали, нам передавали. І в нас наша віра моя, ваша і всіх інших є зі слухання і бачення, що робили наші батьки. І вони завдання це виконали. І ми тепер маємо пам'ятати про це, що ми також маємо це завдання. Христос сказав не тільки апостолам, а всім: ідіть і проповідуйте. Нам також то зараз сьогодні говорить. І перше, на що треба звертати увагу на це свято, це на ці слова Ісуса Христа: ідіть і проповідуйте. Давайте свідчення своєї віри. По суті святкування, чи центром святкування і роздумування над Божими словами мають бути саме ці слова, оце свято.
Дякуємо вам, отче, за плідну розмову. Дякую нашим телеглядачам за увагу. Я нагадаю, що ви дивилися передачу «Про сакральне» і я її автор та ведуча Мар'яна Атаманчук. Злагоди, миру та любові. Побачимося!
З Богом!